Минулої доби ударів по місту Харкову не зафіксовано. Ворог продовжував обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Протягом усієї доби росіяни масовано обстрілювали Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджені приватні житлові будинки, підприємства цивільної промисловості, бібліотека, торговельні павільйони ринку. Сталися пожежі. Загинув чоловік 60 років, зазнала поранення та була госпіталізована жінка. Увечері росіяни знову вдарили по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району керованою авіаційною бомбою. Зафіксовано влучання на території місцевого стадіону. Пошкоджено паркан та вибуховою хвилею вибило вікна в сусідніх будинках, без постраждалих. Вчора близько о пів на 14 між селами Чорноглазівка та Калинове Богодухівського району під час проведення польових робіт на міні підірвався трактор. На щастя, ніхто не постраждав.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 23 оперативних виїздів.
З самого ранку майже весь день окупанти не припиняли гатити по місту Вовчанську. За цей час в місті сталося 5 великих пожеж. О пів на 9 ворожий снаряд влучив у приватний житловий будинок, який загорівся на площі 200 квадратних метрів. Ризикуючи наразитися на повторні обстріли, рятувальники із селища Вільча об 11:30 ліквідували пожежу. Постраждалих немає. О пів на 14 вогнеборці вирушили гасити відразу 3 пожежі, спричинені окупантами. Горів дах приватного будинку на площі 30 квадратних метрів, елеватор на площі 150 квадратних метрів та 6 торговельних павільйонів на ринку на площі 300 квадратних метрів. Останній осередок цих пожеж ліквідований о пів на 16. Нарешті о 16-й внаслідок повторного обстрілу ринку зайнялись ще 5 торговельних павільйонів. Площа цієї пожежі склала 1000 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували вогонь о 19-й. О пів на 12 ворожих обстрілів також зазнало село Подоли Курилівської громади Куп'янського району. Обійшлось без жертв, постраждалих і пожеж. Рятувальники провели обстеження враженої території і виявили пошкодження приватного будинку та літньої кухні. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог вкотре намагався безуспішно наступати західніше Масютівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Цієї ночі окупанти масово обстріляли Київ. За даними місцевої влади, атакували столицю крилатими та балістичними ракетами. У кількох районах внаслідок падіння уламків пошкоджено житлові будинки, будівлю поліклініки, двох навчальних закладів, дитячий садочок та відділення поліції. Станом на 8 ранку троє загиблих, серед них 9-річна дівчинка та ще 12 осіб отримали поранення. Всі заходи у Києві, заплановані до Дня захисту дітей, скасовані. За даними Генштабу ЗСУ, знищено усі 10 ракет, 7 «Іскандер-М» та 3 «Іскандер-К». Ракети випустили з північного напрямку, Брянська область РФ. Російські окупанти 61 раз обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, атакували мирні населені пункти області. Відомо про одного загиблого та 5 поранених. Обстрілювали і Запорізьку, Харківську, Донецьку та Сумську області. Є постраждалі та загиблі. Наразі відомо про 19 453 вивезених росіянами дітей, заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, ця цифра лише ідентифіковані випадки депортації, а загальна кількість вивезених дітей залишається невідомою. З початку повномасштабної війни Україні вдалося повернути 371 депортовану дитину. Президент України Володимир Зеленський сьогодні візьме участь у саміті Європейського політичного співтовариства, який приймає Республіка Молдова. За словами гаранта, заплановано багато двосторонніх зустрічей для розвитку коаліції винищувачів.
З нагоди Дня науки Національний фармацевтичний університет провів засідання вченої ради. До зібрання долучився мер міста Ігор Терехов.
Дуже приємно бути тут і дякувати вам за вашу працю, дякувати за виховання наших студентів, за виховання наших дітей. Я дуже хочу, щоб вони сиділи тут, навчались в аудиторіях. І це дуже важливо. Так, ми з вами переживаємо дуже складні часи, але ми вистояли в дуже-дуже, повірте мені, складних ситуаціях. І я впевнений, що ми переможемо. Все питання часу.
Харківський міський голова Ігор Терехов привітав присутніх з Днем науки. Також мер міста вручив кращим науковцям нагороди міської ради та подякував за їх плідну працю і досягнення у науці.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Олександр Уваров. Новини Харків.
Вулиця Сумська, історичний центр Харкова. Наразі тут тривають ремонтні роботи. Працівники комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють пошкоджену ділянку труб інноваційним методом горизонтального буріння, який дозволяє зберегти цілісність асфальтного покриття.
Це безтраншейний спосіб. Сучасний, швидкий, менш затратний, пояснює спеціаліст. До того ж, не потрібно відключати мережу водопостачання. Роботи комплексні. Після заміни труб встановлять запірну арматуру, оновлять тротуарне покриття.
Також тут будуть замінені пожежні гідранти, 4 гідранта. Встановлено десь порядка 15 засувок нових. Тобто повністю буде на довгі роки виконана робота по надійності роботи цього трубопроводу. Ділянка, яка попала під заміну, це 300 погонних метрів від вулиці Свободи по вулиці Сумській до 76 номеру. Діаметр трубопроводу 225 міліметрів.
А допомагає в роботі водопровідникам ось такий маленький робот. Використовують його для обстеження труб зсередини. Зображення виводиться на екран. І головна перевага в тому, що не треба розкопувати весь водопровід, щоб знайти пошкодження.
Выглядит следующим образом. Вот этот прибор, значит, у него кабель. На конце кабеля робот, который ведет исследование трубопровода сам. То есть, ну, он едет по трубопроводу и снимает внутреннюю поверхность трубопровода. Мы видим все, что там внутри. Сделали анализ всех этих повреждений и как он уложен, количество вводов, глубину, ну все, что необходимо для перекладки. В настоящий момент выполняется перекладка этого трубопровода на более современные материалы.
Завершити роботи на Сумській планують приблизно через 3 тижні, до 15 червня. Тоді як раніше до застосування сучасних технологій на це знадобилось би близько 3 місяців, говорить спеціаліст. Наразі у Харкові з початку року замінено близько 4 кілометрів труб, а всього заплановано на 2023 перекласти 12 кілометрів трубопроводу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Віталій Грунь. Новини Харків.
Увічнення пам'яті українських захисників та виплата компенсації жителям Харкова. Ці та інші нагальні питання життєзабезпечення мегаполіса розглядались на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Серед питань було і обговорення ремонту колектора, де нещодавно сталася масштабна аварія. Система не витримала регулярних обстрілів російських окупантів. Тепер на ремонт виділяють гроші із кошторису міста.
Про виділення коштів з резервного фонду бюджету Харківської міської територіальної громади. Хочу сказати, що в зв'язку з тією аварією на каналізаційному колекторі, яка є у нас зараз на проспекті Гагаріна до проспекту Льва Ландау, вулиця Комунальна, нам необхідно затвердити суму, кошторис відповідно є 39 мільйонів 51 тисяча гривень. Нема заперечень? Роботи вже почались. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.
Обговорювали і питання соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також ухвалили ряд рішень щодо виплати компенсацій родичам загиблих захисників України. Деяким із них хочуть встановити меморіальні дошки.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам загальних шкіл середньої освіти міста Харкова. Ми увіковічуємо пам'ять 23 загиблих захисників України, випускників закладів загальної середньої освіти міста Харкова. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.
Говорили і про врегулювання роботи щодо розміщення зовнішньої реклами. Поміж іншого обговорили і проведення ремонтних та відновлювальних робіт у місті. Всі рішення, що стосувалися стабільного життєзабезпечення Харкова та створення комфорту для його жителів, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова, новини Харків.
Вона буде неповторною, і головна її відмінність в тому, що вона була намальована харків'янином, звичайним дев'ятикласником. Міські озеленювачі неподалік від центрального парку немов вишивають квітами незвичайне квіткове та яскраве панно.
В минулому місяці ми проводили конкурс в Інстаграм на кращий ескіз клумби, і в ньому приймали участь більше 50 харків'ян. І сьогодні ми вже стартували планування та висадку цієї клумби. Знаходиться ця клумба неподалік від центрального входу в центральний парк відпочинку. Було дуже багато цікавих робіт, які нам надсилали харків'яни, і навіть були роботи, в яких пропонувалося висадити екзотичні квіти.
Але все ж таки ми живемо у Харкові і ми висаджуємо в цілому альтернатеру та гетіс, використовуємо кольоровий камінь та щепу. А екзотичні квіти не для Харкова. Але я думаю, що можливо в майбутньому колись ми теж будемо думати над тим, щоб реалізувати такі ідеї. Розмір цієї клумби складає 85 метрів квадратних, і ми будемо використовувати для реалізації цього ескізу тагетіс, альтернатеру та різнокольорову петунію. І для задання фону ми будемо використовувати біле каміння. Також хочу нагадати, що в минулому році у нас проходив теж конкурс в Інстаграмі на селфі з клумбою. І в цьому році ми теж плануємо проводити цей конкурс, тому що в нас теж дуже багато буде цікавих клумб по всьому місту, і ми маємо надію, що харків'яни приймуть участь і не тільки для того, щоб зробити селфі і виграти в конкурсі, а для того, щоб ще показати всьому світові, наскільки наш Харків квітучий, чистий, гарний, і показали всьому світові, як вони люблять своє місто, як вони поважають своє місто і як вони доглядають за своїм містом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Вони ще зовсім маленькі, але вже з такими дорослими очима і мріями, що пробирають до душі. Саме такими дітей Харкова зробила повномасштабна війна.
Дуже хочу, щоб закінчилась війна, щоб нічого такого не було. Щоб можна було виходити і не боятися.
Чтобы папа приехал на війні. Я не знаю, де він, але він пішов з другого дня. Я дуже скучила за ним.
Я дуже люблю своє місто, дуже люблю своїх дітей і свою сім'ю. Ми ніколи не покинемо цей Харків. Ми завжди будемо тут, ми не збираємось нікуди в'їжджати. Будемо чекати нашого тату з перемогою, який у нас зараз захищає нашу страну і, мабуть, в першу чергу саме нас.
Незважаючи на війну, у прифронтовому Харкові у малечі нереально відібрати дитинство, тому вони почали відзначати своє свято – Міжнародний день захисту дітей. В індустріальному районі святкування проходило в укритті, заправляв всім пес Патрон.
Зараз ми, звісно, наші діти живуть під обстрілами, і від тієї думки, що вони до цього звикли, нам страшно. Але ми сильні, і я думаю, що діти наші сильні, бо українські діти, вони взагалі незламні. І незважаючи на всі ці події, дякуючи нашим Збройним силам, ми можемо все одно зустрічатися, ми можемо співати, ми можемо навчатися, тому що навіть ми можемо їздити на якісь конкурси, хоч якось дітей, знаєте, відволікати від цього, тому що наші Збройні сили саме за їх майбутнє і борються.
Хочу, щоб наші діти просто раділи, щоб були просто вільні, спокійні, щоб не могли куди хочеш піти, займатися, щоб закінчилось це все. Тому що на дітей дуже швидко дорослішають.
День захисту дітей – це для дітей велике свято, це подарунки для них. Це для дітей багато значення. Ми всі харківські діти мріємо про мир.
Скучили ми так за такими святами, бо війна дуже багато змінила в нас самих. І головне, щоб вона не змінила нашого відношення до дітей. І головне, щоб вони якнайскоріше сіли за парти і вчились, вчились не як онлайн, так, а вчились у класах, у рідних школах, ходили у дитячі садки. І хочу сказати, що все, що можливо, ми будемо робити, щоб якнайшвидше вони приходили до школ і дитячих садочків. Любі наші діти, ніт нічого найкращого, як бачити вас, ваші посмішки, вашу радість, ваші танці. Тому, знаєте, будьте щасливі. Ми, дорослі, зробимо все, щоб ніхто не вкрав у вас дитинство. Я всіх вас вітаю з прийдешнім святом, щастя, здоров'я вам. І пам'ятайте, ви настоящі харків'яни. Дякую вам за святом!
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.
Територія поблизу озера у центральному парку вже майже набула звичного довоєнного вигляду. Працівники завершують останні роботи з реконструкції, прибирають і висаджують латаття.
Тут у нас більше 10 видів різних водяних лилей, і звичайні кувшинки, і лотоси. Вони розквітнуть і будуть так само тішити нас своєю красою. Ну і навколо приводимо до ладу берег цього озера, який вже після реконструкції доводимо, скажімо так, фактично останні штрихи, що називається.
Відновлення озера тривало близько 2 місяців, каже Андрій Кравченко. Спочатку фахівці усунули наслідки прильотів у конструкціях, потім замінили опори. Старі соснові згнили, тож їх замінили на нові дубові. Вони більш надійні і служитимуть щонайменше десятиріччя.
І наново виклали оці колоди, обробили їх спеціальним складом захисним. І вже зараз озеро, скажімо так, більш надійно утримує воду і більше впевненості в тому, що він простоїть так багато-багато років.
Крім того, працівники вже монтують відреконструйовану велику лаву в альтанці біля озера. Під час війни вона також постраждала від ворожих обстрілів. Та найголовніша окраса цієї зони все ж не конструкції, а маленькі мешканці озера. І зранку середи у парку сталася несподівана радісна подія.
До нас молода качка привела свій виводок пташенят, вона їх вивела десь на території парку, там в кущах ховаючись. А сьогодні вранці вперше молоді каченята вийшли на озеро і зараз он плавають з матусею. Вчора до нас повернулися через 2 роки відсутності наші лебеді. Ми дуже за ними скучили, я сподіваюся, що так само і відвідувачі. Ними опікувалися фахівці нашого зоопарку. І от зараз вже на літню свою резиденцію вони повернулися і зараз так само опановують все озеро.
Також фахівці запустили до озера карасів. На початку війни їх вдалося врятувати від ворожих обстрілів і весь цей час зберігали на господарчому подвір'ї. Планується, що основні роботи завершать вже за кілька днів. Тоді ж розквітнуть рослини, а мешканці пристосуються до своїх звичних домівок. Водночас, зазначає Андрій Кравченко, поточні роботи тривають щодня. Працівники постійно доглядають за зеленими зонами та стежать за чистотою. Усі готуються зустрічати перемогу в охайному та красивому центральному парку. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олександр Ус, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Незважаючи на війну, у прифронтовому Харкові з дотриманням усіх правил безпеки на території підземного паркінгу торгово-розважального центру «Нікольський» провели святковий захід з нагоди Дня захисту дітей. Дітей на святі зустрічали ляльки на ходулях та контактні голуби. Також організатори заходу підготували тематичні декорації і яскраві фотозони. Все для того, щоб дітям було цікаво та весело.
Це було справжнє довгоочікуване свято для дітей. Вони танцювали, грали з аніматорами та побачили багато яскравих виступів, які підготували артисти театру «Мадригал» і харківські дитячі колективи. Сучасні танці, циркові, хореографічні та вокальні номери – все для того, щоб принести хоч часточку радості малечі, бо усі діти заслуговують на щасливе дитинство.
Очень весело, динамично, красиво, очень красивые костюмы.
Гарне свято, мені подобається, як танцювали акробати. Ще подобається, як співали.
Понравился праздник, настроение прекрасное.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Ігор Мартиненко. Новини Харків.